Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я хочу з вами поговорити про огірки. Розповім вам, які гібриди огірків я буду сіяти у дві тисячі двадцять п'ятому році, чому їх саме буду сіяти. Розкажу вам, чому саме ці сорти чи гібриди я обираю, чим вони мені подобаються. І в кінці відео коротко розкажу, де я купую оригінальні сорти цих огірків. Це відео, яке ви зараз бачите, це минулорічне дві тисячі двадцять четвертого року відео, це моя грядка, мої огірки, тому запрошую до перегляду. Отже, хто вже давно на моєму каналі, то знає, що я з самого першого дня розповідала про те, що ми сіємо огірок Сатіна. Це гібрид. Гібрид дуже гарний, дуже ду-, добре родить на наших землях, на наших ґрунтах. Перший огірок, перший гібрид, який почали вирощувати ми і всі наші односельці для того, щоб продавати консервним заводам. У нас дуже багато у нашому регіоні займаються вирощуванням огірка для продажу, для того, щоб заробити якусь копійку. Ну, у нас теж був такий досвід у нас із чоловіком. Огірок дуже гарно родить, великий урожай, стійкий до захворювань. Ми його, їх не поливали рослини, тому що у нас такої можливості не було, але все одно отримували дуже гарні урожаї. Отже, огірок Сатіна еф один – це гібрид. Наступне це Шакті, це теж гібрид, так само має таку саму характеристику, огірки смачні для консервування. Дехто мені пише про те, чи годяться вони для консервування. Так, годяться, тому що насіння огірків саме продають нам представники консервного заводу, які у нас тут неподалік є. Далі, в минулому році ми сіяли уже огірок, теж гібрид Мадрілен еф один. Прекрасний, чудовий гібрид, він гарно себе зарекомендував. Багато, велика зав'язь огірків була, вони стійкі до захворювань. Ми огірки свої не поливали, зав'язі було багато, це кущовий такий сорт, із одного стебельця декілька було, <clears throat> ну, декілька було плодів. Наступний гібрид, який у цьому році я буду сіяти, це Чайковський, це теж гібрид еф один. Чому саме Чайковський? Тому що я спробувала у консерви, у консервуванні цей гібрид, цей огірок. Він також смачний, всередині нема пустоти, хрумкий дуже. Прекрасно себе зарекомендував у нас суглинки тут земля. І Росте чудово. Багато хто бере цей гібрид зараз, Чайковський еф один, і сіє. І він у порівнянні із, наприклад, Сатіна або Шакті, або Мадрилен взагалі дешевший. Ну, там зернина коштує, одне насінина, одна насінина коштує десь гривню п'ятдесят до двох гривень. І у цьому році я ще хочу спробувати посіяти це Бьорн. Шакті і Бьорн, от Шакті це пізніше, огірок трохи пізній, а Сатіна це ранній сорт, дуже ранній. Я декілька стебел вирощую через розсаду, а все решта, як бачите, вони в мене ростуть, стеляться по землі. Ми їх не натягуємо на сітку, для цього є певна причина, я вам розкажу в наступних відео. Можливо, хто бачив уже попереднє відео, якщо не дочекаєтесь моїх наступних з нетерпінням, то можете переглянути, чому ми сіємо саме на землю. Нам так зручно, ми їх не сіємо, тому що ми їх навпаки вирощуємо багато пасинків. Отже, якщо підсумувати, то у цьому році я вже замовила насіння Шакті, Бьорн, Чайковський, Сатіна і Мадрилен. Насінина не дешева, але повірте, це того варто. До речі, сатіну я сію два рази. Я сію десь у травні, вже коли відійдуть загрози заморозків, і сіємо ми ще у кінці липня. Після того, як вибираємо цибулю, я сію, і огірок у нас ще родить. Він годиться для теплиць так само, його можна в відкритому ґрунті вирощувати. Де купую насіння? Є насіння можна купувати у інтернет-магазинах, особливо де професійне насіння, пакетики написано. Або, а ми ж купуємо у тих представників консервного заводу, які у нас продають тут жінки, і ми знаємо, що це оригінал. Можна купувати ще, я знаю, в Фейсбуці продають великі упаковки, голландське насіння написано, продають поштучно. Ми також купуємо поштучно. Скільки нам треба насінин, стільки ми і замовляємо. Ось, можливо, трошечки сумбурно, але я вам розповіла, чому саме ці огірки. Вони, ми їх перевірили, у нас багато хто садить, всі задоволені. О, якщо брати ось інші гібриди і сорти, це все партенокарпічні огірки, вони гарно себе зарекомендували, і вони не треба, вони самозапильні, стійкі до захворювань, стійкі до пероноспорозу, до цих кліщів. Ну, звичайно, біопрепаратами я обробляю.